Темрява – це коли світло вирішило зробити паузу і випити кави. У темряві всі коти сірі, а люди трошки сміливіші, ніж насправді. Темрява – це ідеальний момент згадати всі страшилки з дитинства. Коли світло зникло, мозок увімкнув фантазію. На жаль. Темрява – це просто всесвіт, який вимкнув ліхтарик. Єдине, що страшніше за темряву – звук у темряві. Темрява не страшна. Страшно, коли хтось каже «Ти це чув?». Темрява – це ніч, яка забула увімкнути фільтр яскравості. У темряві найкраще видно, хто вмикає паніку першим. Темрява – це коли Wi-Fi ловить краще, ніж очі. Тиша, темрява і ти – ідеальний сет для фільму жахів, але без камери. Темрява – це коли холодильник стає маяком надії. Якщо бачиш у темряві силует, не хвилюйся. Це, мабуть, ти ж і є. Темрява – це природний спосіб сказати «лягай спати вже». Страшно не те, що в темряві, страшно те, що уявляється. У темряві світ більше не дратує, бо ти його тупо не бачиш. Темрява – це нічний режим для всього світу, окрім твоєї фантазії. Головний плюс темряви – не видно, хто там хрумкає чипсами. Темрява – законний привід увімкнути ліхтарик і почуватися героєм. Пам'ятай, у темряві ти не один. Тебе завжди супроводжують твої думки.